Межувати з земельною ділянкою ресторану «Вілена», якому вже два роки тому відвели земельну ділянку, але він чомусь не може підписати договор у управлінні Держкомзему і за ділянку не платить. <laughs> Тому що...
Ні, так це одне до другого немає ніякого.
Ні, ні, ну... Е, е,
Андрій Олександрович, ваша пропозиція.
там, е, там ще дуже напружена обстановка у мешканців спільних будинків, саме оце Шевченка триста п'ятдесят п'ять, Шевченка триста п'ятдесят три. Я, наприклад, як депутат округу дізнався тільки сьогодні, отримавши в руки порядок денний.
То, від, то відкласти його?
То ми ж пропонуємо відкласти і взяти нотаріально
Да, тому, тому дійсно, дійсно треба відкласти, дійсно треба вийти на місце, поспілкуватися із сусідами, чи взагалі мешканці цього двоповерхового будинку знають, що у них там буде будуватись магазин.
відкласти на доопрацювання.
Шановні колеги, депутат Ганьковський.
Я вибачаюсь, але, мабуть, галузева комісія все ж таки неуважно читала порядок надання земельних ділянок на умовах суперфіцію. Жодного нотаріального посвідчення не вимагається. Вимагається перелік сусідніх користувачів, які просто посвідчують. А вимагати з людей того, що не передбачено, я вважаю, що це не потрібно. Якщо депутат Дильда пропонує відкласти в зв'язку з тим, щоб спитати е, думку мешканців, ну це можливо, але знову ж таки в порядку цього немає. Я вас закликаю голосувати і діяти лише в межах чинного законодавства і порядку.
Дякую. Шановні колеги, є пропозиція відкласти проект рішення до... Е, ні, щоб ми його не виносили потім, до согласування не нотаріального, а согласування з, з тими, хто межує з цією земельною ділянкою. З мешканцями. Зняти з розгляду до...
Так я про це й говорю. Я про це й говорю.
Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати.
Там ні одного підпису.
Хто за?
Нотаріальна заява.
Хто проти?
Частний сектор без нотаріального.
Хто утримався?
За тридцять вісім, утримались п'ять, рішення прийнято.
Про надання приватному підприємству «Причал нуль нуль три» земельної ділянки по набережній сорок три.
двадцять першого числа галузева комісія погодила всі рішення.
Ми виїжджали на місце.
Є пропозиція.
Депутат Ліходькін.
Е, Є пропозиція, оскільки ця земельна ділянка під тимчасові є лодочні причали на п'ять років. Е, Там немає капітальної забудови за виключенням сторожки.
Нема заперечень. Шановні колеги, ставлю проект рішення пропозиції, пропозиції депутата Ліходькіна на голосування.
Що він так і буде?
Хто за дану, за даний проект рішення з пропозиції Ліходькіна, на, прошу проголосувати. Хто за?
Чого?
Хто проти? Хто утримався?
За тридцять вісім, утримались один, чотири, проти один, рішення прийнято.
Про надання приватному підприємцю Самченку дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Колоценку дванадцять.
Галузева комісія погодила зазначений проект.
Ставлю проект рішення на голосування. Депутат Кучер.
Шановні депутати, ми не можемо приймати це е, рішення по даному питанню по слідуючій причині. Ви пам'ятаєте, що землі автобусного парку приватизовані давали дозвіл. У даному рішенні південна сторона е, Самченко просить пів метра без погодження е, приватної землі, і північна сторона один метр. Це де, де-то півсоти, півсот, де біля сотої приватизованої землі. Тобто це конфліктна ситуація. О, якщо вона, ні, вона не в оренді, вона приватизована під акціонерним товариством.
Ні, ну як це в оренді вже?
Відповідно до
А землі, а землі міста там йде із східної сторони, там можна вирішувати питання. Тому, не врегулювавши питання спірне, вже реалізованій землі давати сьогодні право, це невірно.
Доповідаю, відповідно до
Я, я пропоную відкласти це питання до вивчення.
відповідно до довідки Державного земельного кадастру зазначена земельна ділянка, про яку йде мова.
Можна мене? Земля не приватизована. У постійному користуванні все його.
Ні, ми його викупили, є державний акт.
Ну тоді ж вона не приватизована, а викуплена.
Ну, викуплена, я вибачаюсь, викуплена, земля викуплена, не, не приватизована, викуплена.
Тоді, да, не приватизована, тому що землі не приватизують.
Ні, викуплена, земля викуплена, але передається всього державі.
Відповідно, відповідно до довідки Державного земельного кадастру зазначена земельна ділянка, про яка йде мова, відноситься до міських земель, наданих у власність чи користування.
І з східної сторони, да, питань немає. А там же в нього по периметру цього будинку, по периметру там землі. Я пропоную відкласти до вивчення.
Шановні колеги, я ставлю пропозицію депутата Кучера на голосування щодо відкладення розгляду цього питання і галузевої комісії до вивчення і на слідчу сесію винести цей проект.
Я ж кажу,
Хто за те, щоб відкласти, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
За тридцять вісім, проти один, утримались три, рішення прийнято.
Про надання гаражно-будівельному кооперативу «Квартал» дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Конєва вісім дроб три.
Ми з Тищенко виїжджали на цю земельну ділянку, дуже довго її шукали, значить, вона знаходиться е, за м'ясокомбінатом. Значить, перед тим, як їхати, я звернулася до Держземзеу. Значить, вони підняли інвентарну справу, вони також е, вивчали це питання за зверненням е, Міської ради. Значить, я з собою, на жаль, не взяла, пропустила, що буде розгляд питання, але я зараз вам доповім. Значить, там було вилучено два листа. Два, два кооператива «Автомобіліст» і рядом три. Значить, військові, дві військові частини. Кооператив «Автомобіліст» був за рахунок земель е, Міністерства оборони, узгоджено з Міністерством оборони, з двома військовими частинами виділяє земельну ділянку під кооператив. Повідомляє про це виконавчу владу, це земля, яка належить Міністерству оборони. Все нормально. Значить, рядом із цим кооперативом межує інша військова частина. І попадає, е, то есть забор не хочуть ні одні будувати, ні інші. І тоді командир військової частини, слухайте, я ж пояснюю, іншої, дає згоду, дає згоду за погодженням з Міністерством оборони замість забора виділить п'ять метрів, тобто п'ять метрів ширини, оцю полоску земель Міністерства оборони, щоб замість забору поставити металеві гаражі. Там в основному металеві і пару кирпичні. Лист, лист цього від начальника військової частини точно так же направлений у міську раду. Це е, дві тисячі дев'яносто восьмий, по-моєму, рік, да? А, дві тисячі другий, дев'яносто другий, якщо я не помиляюся. Значить, е, враховуючи те, що їм дали маленьку полоску, вони заїжджати не можуть. Кооператив «Автомобіліст», ми зустрічалися з головою, дозволив їм робити заїзд через їхню територію. Значить, вони для того, щоб війти в спілку е, кооперативів цих, значить, створили, бо їх по-іншому не приймали, ви знаєте, ми це питання розглядали. Вони створили кооператив і назвали його «Квартал». А тепер для того, щоб війти на пріоритетний вид, ми повинні надати землю не в постійне користування, комісія пропонує, а в оренду. Це дуже справедливо. Там знаходяться люди колишні військові, афганці, є воєнні аташе, які служать до цього часу е, десь
То нам за голосувати чи проти?
за. Ми пропонуємо.
У мене запитання до відділу правозабезпечення. Чи знято ваше заперечення, що не надано правовстановлюючі документи на об'єкти нерухомості?
Ні, мені ніхто не надавав правовстановлюючі документи. Правовстановлюючими являється свідоцтво про право власності на всі об'єкти. Ніхто нічого не надавав.
Міська рада діє в правовому полі, що приймає рішення без такими зауваженнями, які ви надали.
А як ви вважаєте, якщо ви приймаєте рішення про надання земельної ділянки під існуючі гаражі, документи які не надані?
Зрозуміло. Рішення. Ставлю проект рішення на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
За сімнадцять, проти один, утримались двадцять дев'ять, рішення не прийнято.
Ставлю пропозицію про відмову надання дозволу на розробку проекту, проекту землеустрою. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за?
То ж наші виборці, голосуйте, я не буду.
Я не знаю, я не готовий пока ни так, ни так.
Хто проти? Хто утримався?
За шістнадцять, проти нуль, утримались двадцять чотири, рішення не прийнято.
Віктор Іванович, я пропоную вихід із ситуації, який буде відповідати чинному законодавству і допоможе людям все ж таки оформити належним чином цю земельну ділянку. Згідно статті сорок першої ми можемо дати для будівництва у власність або в оренду, для будівництва гаражів. Я пропоную е, слова "під існуючі гаражі" замінити для будівництва гаражів і надати в оренду на п'ять років.
Давайте так, не треба їх
А тут без для, для того для кооперативів мені є.
Давайте дамо, хай люди оформлять, понимаєте? Я не можу, мені їх жалко. Я сюди поїхала, я не знаю, як ви.
Давайте пропозицію.
Депутат Тищенко.
Шановні колеги, ну виїжджав на ці гаражі, ну там практично всі офіцери, бойові офіцери, афганці. Я не знаю, чому не підтримуєте. Давайте в другому ракурсі приймемо це питання.
Правильно, я просто...
Давайте підтримуємо наших. Ну як можна ті люди, які служили, де, хто, хто вже на пенсії, там стоять якісь машини, хто ще служив там, хто до сих пор служить, в гаражі стоять машини лишалися.
То я ж за порогом.
Як можна не підтримати? Цікаве рішення.
Шановні колеги, я ставлю пропозицію депутата Даньковської на голосування. Депутат Андрейченко.
Єдине, єдине зауваження, е, можливо, можливо, давайте тоді це питання просто відкладемо для того, щоб ми е, на ходу не придумували механізми, я поясню чому. Я не виключаю, що якщо ми зараз приймемо рішення про надання земельної ділянки під будівництво, людям далі процедурно прийдеться замовляти робочий проект будівництва того, що вже побудовано.
Давайте так, дамо.
Е, металеві гаражі під будівництво капітальних споруд не зовсім підходять.
Там стоять, опять запорожці.
Тобто, тобто я б, я б запропонував знайти правильний юридичний шлях, ніхто не заперечує про те, що правильно там люди повинні бути, але в запропонованому варіанті юридично неправильно приймати рішення. І на ходу міняти, я думаю, теж не зовсім правильно. Тому що навіть, ну...
Шановні колеги, в зв'язку з тим, що проект рішення не прийнято, я вже доручив, я вже доручив галузевій комісії, вони, вони залучать юристів на слідчу сесію, відпрацюють необхідний проект рішення.
Тобто давайте все-таки відкладемо з дорученням юридичному департаменту спільно з департаментом. Да, щоб це був правильний проект рішення.
Нема заперечень?
Давайте так. Головне, щоб це питання людям допомогти.
Давайте, щоб людям було легше.
Щоб його правильно, бо ми зараз приймемо під будівництво, а вони упруться далі.
Так. За це голосувати не треба.